Де я себе обманюю, в якому місці? І зазвичай, коли піднімається агресія, і я просто знаю, що це не на людей, це не на ситуації піднімається ось це відчуття. Це відчуття піднімається на те, що я десь чи щось затягую, чи себе відкладаю. Ну, тобто це відношення до самої себе. І для мене це такий, знаєте, рычаг, який показує, що дивись, Кать, пора це завершувати і йти в нове. Для мене ось це такий, знаєте, відчуття, яке дозволяє мені закінчити старе, рішуче, просто, знаєте, так різко відрізати і сміливо піти в нове. Ось такий перехід, знаєте, ніби відбувається з однієї реальності в іншу.